Друзі, дорогі гості, вітаю усіх на каналі, вітаю в новому кулінарному відео. Сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже смачну страву. Це печінка з цибулею і яблуками, це дійсно дуже смачно. Якщо ви не коштували такої печінки з цибулькою і яблуками, дуже рекомендую спробувати приготувати. Дійсно дуже смачно, гарне поєднання яблука з цибулею і печінкою. Сочок пускають і яблука, і цибулька, і дійсно дуже апетитно. Рекомендую вам спробувати. Приготуйте, думаю, що вам сподобається така соковита страва. Плюс вона дуже гарно презентується на столі. До печінки додаю трішки солі і перцю, перемішую. Викладаю на сковорідку обсмажуватись до половини готовності. Обсмажую печінку до половини готовності з обох сторін. Цибульку нарізаю півкільцями, можна також нарізати і кільцями або четвертинками. Викладаю на іншу сковорідку обсмажуватись до прозорого кольору. Цибуля в мене обсмажилась приблизно три хвилинки, викладаю до неї яблука і далі вона вже пускає сок, і яблука, і цибуля. Але рекомендую також долити трішки води, можна прикрити кришкою, щоб все гарно стушилось і стушилось, звичайно, яблука. Я підливала трішки води. Ну і, звичайно, дивилась, щоб яблука у мене були м'якенькими, можна їх нарізати трішки дрібнішими, я не хотіла дуже дрібнити, тож нарізала ось такими частинками, підливала води і далі воно тушилось на маленькій температурі аж до того часу, поки вода майже вся випарувалась. Коли цибулька і яблука м'якенькі, викладаю до них уже печінку наполовину готову. Перемішую і залишаю в сковорідці трішки ще обсмажити, для того, щоб і печінка була готова, і, звичайно, щоб вона ще в себе обрала трішки ось ці соки з яблука і цибульки. В кінцевому результаті виходить ось така смачна апетитна страва, дійсно дуже гарно презентується на столі, якщо виложити на тарілочку. Можна подати навіть для гостей, якщо люблять печінку, ось так смачно поїсти. І печінку готувала до готовності, лише щоб не було крові. Звичайно, потрібно орієнтуватись, наскільки сильно вона була підсмажена попередньо або наскільки великі шматочки. Якщо довго її смажити, вона буде твердою і такою резиновою, тому не рекомендую довго смажити, щоб вона була м'якенькою і ароматною.
Дуже смачний рецепт, вже говорила, що дуже гарно поєднується яблука з цибулею. Якщо не пробували готувати, можете навіть невелику кількість приготувати, думаю, що вам сподобається, якщо любите печінку. Шановні глядачі, якщо ви зайшли на канал вперше або ще не підписані, буду дуже вдячна вам за підписку, за ваші вподобайки, за підтримку мене, мого каналу, за те, що допомагаєте мені розвиватись. Готуйте, нехай вам смакує, а ми з вами зустрінемося вже в наступних відео. Усім до зустрічі, усім па-па, дякую за перегляд.